Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто підписався на мій канал. За вікном, здається, буде сонячна погода. Сонечко пробивається. А коли сонечко пробивається, настрій стає набагато кращим. О, ось отак я показую, сонце є. І що в мене ще є? Крім сонця, сонця на небі, сонця в душі, ранкова кава від чоловіка. Посмакувала, дякую за каву чоловікові, а я спілкуюся з вами. Багато чого хочу пізнати, мудрого в цьому житті. І тому напрацювала для себе ці істини, якими хочу поділитися, для того, щоб зробити життя своє щасливішим, і ви, щоб ви були щасливими. Тому що ми з вами самі знаємо, що ми робимо собі день щасливим або нещасливим. Ось день наступив. Ну, у мене день наступає із чашечки кави від чоловіка. Дякую за каву. Кава також, до речі, приносить таку радість, коли нам хтось із близьких приготував каву. Ну, це така наш сімейний ритуал. І які істини я для себе напрацювала? Ну так, життя, життя напрацювало ці істини, і я задумалась над ними, над цими істинами, тому що ну, говорила вчора з однією жінкою, і вона сперечалася з кимось, кричала. Я говорила, кому ти робиш краще? Ти робиш і собі гірше. Та людина розвернулася і пішла, а тобі погано. Тож, які істини чомусь вранці над цим задумалась? Знай, коли потрібно говорити. Ми повинні знати, коли ми повинні говорити, а коли, друзі, повинні промовчати. Мовчання золото – це така істина є, і ми повинні знати цю істину, друзі. Ми повинні говорити, якщо ми розуміємо, що від нас чекають, що ми повинні говорити, значить ми повинні говорити. Якщо від нас не чекають, щоб ми говорили, чи просять нас помовчати, значить ми повинні помовчати. Тому що, ще раз повторюю, що мовчання – це золото, і треба це запам'ятати. Ви знаєте, наскільки це правило гарно працює, іноді, коли ми мовчимо, нас розуміють краще, ніж коли ми кричимо. Я перевірила це в житті. Так говорить життя. До речі, я хочу сказати, що я не відношуся до тих людей, які можуть мовчати півдня, добу, три доби, місяць. Я взагалі не розумію, як люди можуть ось так довго мовчати. Наприклад, жінка хоче провчити чоловіка, і вона буде довго мовчати. Чи чоловік жінку мовчить. Та які ви тоді чоловік і жінка, якщо ви мовчите довго, якщо ви кохаєте один одного, то кохайте, будь ласка, а не мовчіть, тому що життя нам дається один раз для того, щоб ми любили це життя, для того, щоб ми любили один одного і для того, щоб Мовчання було золотом у тих випадках, коли треба промовчати. Ми з вами, з вами знаємо всі про ці випадки, коли ми маємо промовчати. Друге я написала: менше говори, а більше слухай. Чому я написала менше говори, а більше слухай? Тому що дуже часто ми з вами знаємо, що ми зустрічаємо людей, які говорять, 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 навіть слово вставити не можна. Та людина тільки говорить, а, а ми її слухаємо. І, друзі, до речі, якщо ми уважно слухаємо цих людей, то е, ми проявляємо повагу до цих людей. І я хочу сказати, що в деяких випадках багато людей, хто нам подякує за те, що ми їх вислухали. Тому ж ось оце, що треба нам вчитися не тільки говорити, а вчитися слухати. Це також наука, до речі, навчитися слухати. Тому що дуже часто людина нам починає щось говорити, а ми її перебиваємо. Я хочу сказати, особливо люди старшого віку, вони забуваються, що сказали, і повторюють ці історії. Запам'ятайте, ви також будете старими і будете повторювати історії. Тож учіться, будь ласка, вислуховувати історії із такою усмішкою на вустах, тому що в цей час ви людині допомагаєте. Тож, друзі, вчимося слухати, а не тільки говорити. Це також наука, і цю науку треба посягати нам, тому що ми повинні говорити менше, а слухати більше. І це буде дуже-дуже розумно, ще раз повертаюсь до правила номер один, тому що мовчання – це золото. Друзі, і ще я ось собі записала: не критикуй і не осуджуй. Я просто обходжу отак боком оцих людей, коли ти зустрічаєш «привіт, привіт, як справи?» Ой, а ти знаєш? І починають розказувати про когось. Ось він такий, вона така. І все у них не так. Я думаю, та це у них не так. Чому я повинна вислуховувати, що в когось не так? І чому я взагалі повинна кожного дня вислуховувати, і при тому одні й ті самі люди постійно критикують і засуджують, але вони не бачать, які вони, ці люди. Я не бачу, наприклад, збоку, яка я. Яке я право маю когось засуджувати і критикувати? Так, ми можемо покритикувати і засудити людину, дивлячись їй в очі. Цим самим ми підкажемо, ну це, як правило, стосується своїх рідних, своїх близьких людей, ми підкажемо людині, що, можливо, вона прислухається і не треба так робити, можливо, нехай проаналізує слова, а оце критикувати і засуджувати когось за спиною людей, ну це просто сором для мене. Я навіть не те, що сама такого не роблю, я нікого, все життя, я ніколи нікого не слухала, тому що у мене є своя думка, іноді можуть про гарну людину такого нарозказувати, що ти думаєш, Ой-ой-ой, я ж думала, що ця людина дуже гарна, а вона погано розказує. Ні, друзі, і не слухайте тих, хто критикує і засуджує, і самі цього ніколи не робіть. Далі ось таку істину написала для себе, тому що дуже часто чула, як люди набираються боргів і кожного місяця беруть борги. Ой, я не можу витримати до наступного місяця. І при тому ті люди сміються. Мені так захотілося купити ось оту сукню собі, що я не витримала, я позичила ті гроші. Я хочу сказати, що живіть за своїми можливостями, ніколи не беріть в борг, запам'ятайте, борг завжди треба віддавати. Якщо у вас немає боргу, ви спите спокійніше, тому що ви кожного дня, ой, я ж позичила гроші чи позичив гроші, треба їх віддати. Так, не вийшло в цьому місяці, в цьому місяці щось вам купити, перенесіть цю е, купівлю на наступний місяць, і все буде у вас окей, все буде гаразд. Повірте мені, той, хто позичає, покиньте звичку позичати. Просто затягніть пасок на якийсь випадок, можливо, е, купіть собі, хочете ковбаси, купіть просто шматок м'яса, це буде дешевше і смачніше. І готуйте з цього м'яса, поділіть його там на сто-двісті грамів кожного дня, і вам вистачить грошей. Тобто можна придумати будь-які способи економії, але не брати ніколи в борг. Бувають випадки, коли в борг ми беремо, але це випадки, ну, такі просто вкрай важливі, наприклад, для життя і здоров'я людини. Наступний пункт я написала: не звинувачуй інших у своїх бідах. Друзі, згадайте себе, як часто ми буває, ой, у мене щось не вийшло, щось не так. Та це він винуватий у тому, що так відбулося, чи вона винна в тому, що це відбулося. От якби не вона чи не він, ось отак би не було. Аби ось та людина мені не підказала, що я маю ось отак робити, значить би у мене все вийшло і було би добре. Чому ми звинувачуємо когось в наших бідах? Друзі, в наших бідах тільки треба, треба себе звинувачувати, але звинувачувати так, щоб робити висновки, а не просто сидіти плакати і звинувачувати, ось я така сяка погана, <clears throat> і у всіх бідах своїх винна, е, е, тому що не прислухалась до когось. Будь ласка, не треба звинувачувати інших у своїх бідах і не треба постійно себе у своїх бідах звинувачувати. Ну, трапилася ця біда, так, воно трапилося.
Але в жодному разі когось іншого не звинувачуйте, а себе звинувачуйте, ну так, по-доброму, розумно звинувачуйте, що так відбулося. І найголовніше, що нам треба, друзі, зробити висновки і, і більше так не робити. Ну, в кого так не було? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, у кого так не було, що ми когось не звинувачували. Так, іноді стукнулась коліном, говорю чоловікові, ти чому тут поруч стоїш, аби не ти, я об стіл не стукнулась коліном. Ну, це так, знаєте, посміятися можна, але ж я говорю про інші серйозні речі, коли трапляються, і ми звинувачуємо когось у тому, що так трапилось. Не треба звинувачувати. Я просто ось ці істини напрацювала, знаєте, з якою метою? Для того, щоб мені було радісніше і щасливіше жити. Я хочу сказати, що кому подобається мої відео, ставте вподобайки, поширюйте мої відео, тому що YouTube не бачить мої відео. От мені пишуть в коментарях, як добре, що я побачила ваше відео, як класно ви пишете там про сімейне життя, про сімейний затишок. І чомусь небагато це відео побачили, тому що ви не поставили вподобайку, ви не зробили поширення цьому відео, і воно в YouTube дуже широко не пішло, і тому багато хто його не побачив. Якщо вам подобається відео, то, будь ласка, самі поширюйте його, ставте вподобайки і пишіть коментарі, щоб я про це розуміла. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, тому що ви всі мої друзі, і ми будемо з вами говорити. Це такий сімейний влог. Будемо говорити про сім'ю, затишок, про наше душевне тепло, щоб нам було добре в душі, що для цього робити. Далі, що я тут ще написала? Будь пунктуальним. Ви знаєте, друзі, я все життя була пунктуальною. Чому я написала «будь пунктуальним»? Тому що зустрічала багато людей в своєму житті, які були непунктуальними, і коли вони приходили, починали придумувати історії про те, чому вони запізнилися, чому вони не прийшли своєчасно, чому, чому, чому їм самим треба придумувати оці відповіді на питання чому, чому я запізнилася, чому я запізнився. А в мене такий був недолік, що я завжди, ну, я вважаю недолік, навіть коли була іще молодою, на побачення, так от треба там на зустрітись о сьомій вечора, то я заранше там приходила і десь ішла повільно, щоб дійти до цієї сьомої вечора. А взагалі, якщо ось такі серйозні питання, то взагалі ніколи не можна запізнюватися, друзі, тому що вирішуються якісь питання. Тож пунктуальність дуже багато вирішує в нашому житті. Це така мудра істина. Запам'ятайте, будь ласка, ось цю істину. Якщо ви не будете запізнюватись, ваше життя буде набагато простішим. Що я тут написала? Ви знаєте, ось така істина, Не сперечайтесь. Так, коли я була молодшою, я намагалася сперечатися. Я зізнаюся в цьому чесно. Ну як, я ніколи не була такою людиною, що дуже-дуже сперечається. Ні, не було такого, що ось руки в боки і я найрозумніша, наймудріша. Ні, друзі, такого не було. Але ми молоді такі максималісти, ми намагаємося довести, щось комусь доказати. Потім з часом, з віком я зрозуміла, що сперечатися з людиною взагалі не треба. Чому? Поясню чому. Ось та людина, з якою ви будете сперечатися, вона вас не зрозуміє. Можливо, коли ви скажете тихіше їй, коли вона весь гнів викине на вас, вона більше тоді зрозуміє. Або коли ви промовчите, вона вас більше зрозуміє, ніж ви будете сперечатися з цією людиною. Я цьому навчилася. По сьогоднішній день є люди, які зі мною сперечаються. Я дивлюся на цих людей і мовчу. Мовчу і переосмислюю. І я розумію, навіть якщо я лобом стану стукатись в стінку, я цій людині нічого не доведу. Вона мене не зрозуміє зараз, коли вона сперечається. Тож не сперечайтесь в жодному разі, ні з ким не сперечайтеся. Краще поговорити на холодний розум, коли оці всі страсті уляжуться, тоді можна про це говорити буде, друзі. Тож сперечатися – це дуже погана звичка. Далі, дев'ята звичка – це прагнути до удосконалення. Не дивлячись на свої роки, я кожного дня намагаюся себе удосконалити. Будь-яким чином удосконалити. Я чогось не розумію. Я щось хочу знати, так, і я намагаюся себе удосконалити. Наприклад, ось в радянські часи нам говорили про те, що Бога немає, Біблії не було. Зараз я розумію про те, що дійсно таки от Ісус Христос, Він був живою людиною. Тобто, дійсно, от вчення про Ісуса Христа, якого я раніше не знала, хто це такий, тому що ми були всі атеїстами, я зараз вивчаю. Я вивчаю Біблію, я вивчаю все. Далі, наприклад, я не розумію ось цих людей, що сперечаються, так? Я повинна вивчити саме їхню психологію цих людей. Тобто я повинна розуміти оцей філософський підхід до будь-яких людей і до будь-яких обставин. Я повинна удосконалити себе. Я розумію, що зайве тістечко, зайва цукерка дають мені зайву вагу. Я вивчаю, що замість цього можна з'їсти, бо я не можу жити без солодкого. Тобто я постійно повинна удосконалюватись. Так, я повинна вийти і ходити. Ось я задала ціллю одинадцять тисяч кроків в день пройти. От ця мета <laughs> повинна бути досягнута.
Навіть коли погана погода, я повинна вийти і ходити. Погана погода зовсім ось зараз, коли зима слизько, наприклад, чи дощ іде, то, будь ласка, ходи вдома, вийди на східці, сходи по східцям. Я маю себе удосконалювати. Я навіть там знайшла на своєму обличчі недоліки, я повинна також їх удосконалювати, тому що я жінка, і я маю бути іще довго-довго жінкою, не просто жінкою, а жінкою удосконаленою. Тож я вважаю, що ми всі маємо прагнути удосконалюватися. От я просто раджу це робити, удосконалювати себе. І ще останній десятий пункт я написала: роби добро. Ви знаєте, ми, коли молоді, хочемо багато собі взяти, а з віком тільки ти розумієш, що е, класно не тільки брати, а й комусь допомагати. Але, друзі, якщо це добро ми робимо тихо, якщо ми робимо добро показати, так як у нас народні депутати показують, приїхав, дитячий майданчик зробив, проголосуйте за мене, а потім я буду робити погані справи. Ні, друзі, треба тихенько робити гарні справи. Ну, якщо людина навіть не розуміє, що то ви зробили, і коли ви побачите, що ось ця дорога вашому серцю людина буде рада тому, то треба робити добро. Тому що добро ми очікуємо, щоб нам робили. А для того, щоб нам робили добро, ми маємо також комусь робити добро. Тобто ми не можемо тільки брати, ми повинні віддавати. І ось коли ти віддаєш, ти розумієш, що ти людині зробив добре, і людина радіє тому, що їй хтось зробив добре. І ми радіємо від цього. І я радію, друзі, що ви у мене є, тому що мені хочеться донести вам те, чого я намагаюся вивчити, що я маю зрозуміти, що я нового вичитала, що я нового почула. Але мені дуже важливо те, що я почула іще від вас в коли... у коментарях. Я всі коментарі читаю і на всі коментарі даю відповіді. Тож я очікую від вас коментарів до моїх оцих десяти істин для щасливого і радісного життя. Додайте, будь ласка, ще свої істини. Я хочу вдосконалюватись, я хочу вдосконалюватись і за допомогою іще тих порад і тих істин, яких ви мені напишете. І я вас всіх обіймаю, бажаю миру і добра. На сьогодні до побачення!